Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Біблія сповнена різних історій, які Бог звелів своїм пророкам записати до книги. Про деяких людей у Біблії написано дуже багато. Пам'ятаєш історії про Авраама, Мойсея, Самуїла? А тепер перед нами постає ще одна така людина – Давид. Про нього у Біблії розповідається теж дуже багато. Чому? Про це ти дізнаєшся трохи згодом. А зараз я хочу тільки сказати тобі, що Ісус Христос – прямий нащадок Авраама і Давида. А про Рут, чому у Біблії написано, як ти гадаєш? Тому що вона була прабабцею Давида. Давид ховається. Утеча вночі. Біблія, перша книга Самуїлова, 19 розділ.
Утеча вночі. Перше Самуїла, розділ 19. Знову почалася війна, і Давид повів своє військо, аби відборонитися від філістимців. Однак замість вдячності Саул відчув, що його заздрість до Давида перетворилася на страшну зненависть. Він знову кинув у Давида списа, коли той грав йому на арфі. Тієї ж ночі він наказав своїм солдатам оточити Давидову оселю і чекати до ранку. А тепер убийте його, віддав він наказ. Проте в Давида був ще один союзник у родині Саула. Мелхола, молодша дочка Саула, покохала молодого й хороброго героя Ізраїлю і стала його дружиною. Тобі необхідно до ранку втекти, сказала занепокоєна Мелхола чоловікові. Вона допомогла йому спуститися через вікно. Відтак вона замаскувала ліжко, щоб здавалося, що на ньому хтось спить. Наступного ранку Саулові охоронці вдерлися до оселі, але Мелхола не дозволила їм увійти до кімнати Давида. Він не здужає, сказала вона, і охоронці повернулися назад до Саула. Схопіть його і доставте сюди, принесіть на ліжку, якщо треба, кричав на них Саул. Коли охоронці, не звертаючи уваги на Мелхолу, вдерлися до Давидової кімнати, вони побачили, що на ліжку його немає. Мелхола обдурила їх і дала змогу Давидові втекти.
А Давид був уже далеко. Він прямував до Самуїла, людини Божої, яка колись сказала йому, що одного дня він стане царем. Чи настане колись цей день?
Кожна нова перемога Давида тільки дратувала Саула. У серці царя міцно засіли заздрощі. Ці заздрощі постійно спонукали Саула вбити Давида. Урок для нас – заздрощі – дуже небезпечний гріх. Біблія говорить, що вона як гниль у кістках. Стережися заздрощів. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!